А давай разом опануємо здорові звички, щоб відчувати себе ще краще. І зараз я познайомлю вас з оновленою версією нашої онлайн-групи з харчування в Telegram. Цього разу це не просто чат з однодумцями і контролем ваги та щоденників харчування. Це ще й доступ до спеціального боту, який не дасть нам забути про важливе щодня. Буде нагадувати присилати йому нашу вагу, фокусувати нас на восьми здорових звичках від сну до вправ. І робити це все він буде в ігровій формі, де за дисципліну даруватиме нам зірочки, а за суперрезультатами робитиме нас лідерами дня. Тобто у нас бонусом буде свій сучасний трекер здорових щоденних звичок. Плюс всі учасники будуть у чаті підтримки, де ми будемо ділитися цими результатами і вітати найкращих. Тобто ми, граючись, оволодіємо навичками, які допоможуть нам насолоджуватись здоровим, активним способом життя. І вони базуються на чотирьох принципах благополуччя. Перше – це збалансоване харчування, друге – це питний режим, третє – це фізична активність і четверте – це сон і відпочинок. Участь у нашій групі допоможе покращити якість нашого харчування, керувати нашою вагою, оптимізувати побудову тіла і виглядати і почувати себе так, як ніколи. Не варто лишатися наодинці, коли доведено, що в команді простіше, приємніше і веселіше. До речі, участь можна приймати разом з подругами, родиною чи дітьми від шістнадцяти років. Тривалість групи десять днів. Так, це недовго, тому що нашому мозку легше наважитись на маленькі зміни одразу, ніж на великі. Сума е, групи, да, участі в групі безкоштовно. До речі, що треба, щоб прийняти участь, це просто обрати програму і все, програму Herbalife. Тому що тільки з цим продуктом ми зможемо добитись балансу в раціоні. А без нього ніяк. Тож запис у моєму чат-боті, не втрачаємо час і починаємо з найближчим потоком. Приєднуйтесь.